Вітаю вас в етері телеканалу ен те ка, проєкт «Будьте певні». Як завжди, спілкуємось з психологиною Наталею Федорук. Наталочко, рада зустрічі.
Привіт, Тетяно.
Тема нашої сьогоднішньої розмови – люди-садисти. Складна тема, <laughs> вірю. Люди-садисти – це чоловіки чи жінки?
Так весело про цю тему говориш. Помітила, що навіть деякі складні теми ми намагаємося подавати це не так сумно. Садистами можуть бути як чоловіки, так і жінки. Більше того, ти трошки садистка, я трошки садистка. Е, але є якась умовна е, межа усвідомлення. А є ті, е, в кого садизм – це є провідна риса характеру.
То хто такі садисти? Окресли їх.
Отже, садисти – це люди, які отримують задоволення від споглядання або безпосередньо від спричинення болю іншій людині.
Саме болю.
Саме болю, чи це фізичне, чи емоційне. Ми більше будемо говорити про психологічних садистів. Саме задоволення від того, що інша людина страждає від заподіяного садистом вчинку.
З чого починається садизм? З котиків, песиків, мишок?
Ні, починається з певного, з певної відсутньої задоволення потреби, яке має мати дитина. Ну, в одному випадку це має бути емоційно відсторонена мама. Холодна мама, нарцисична. Вона, така мама не дає емоцій, не дає тепла, не дає безумовної любові, обнімання, ігри, е, такі якісь е, невимушено не створюють цю обстановку легкості в сім'ї. І е, завоювати якусь таку її увагу, а дитині, дитина це що? Це перш за все увага. На, подивись, подивись. Вчора я, ми, щось ми робимо з дітьми, і молодша дитина: мама, дивись, дивись. І мене так, типу, вона відсіпнула, так, від тої моєї дії. І я контакт з очима, я бачу, як йому аж добре стало, бо важливо оцей емоційний, емо, увага та, в той момент. Так от, садизм, одна з причин починається тоді, коли немає цієї включеності до дитини. І дитина відчуває себе кимось непотрібним. А вона е, тільки знає, що вона потрібна, коли є оцей такий відклик. Е, і тому що вона починає робити? Пустувати, робити щось, щоб отримати хоч якусь увагу, і отримає увагу у вигляді побиття, крику і так далі. Це один початок. А далі вже будуть котики, песики, як ти кажеш, які е, через оце напруження будуть діставати.
Друга причина – це розумова відсталість дитини. Тобто вже вроджено, так, є якісь аномалії в головному мозку, які відповідають за таку особливість поведінки. Тому дитина себе поводить певним чином. Але ми сьогодні будемо говорити про умовно здорових дітей, в яких виховується, в яких може виховатися ця садистична особистість. Ще одна з причин, яка дуже важлива, це те, що відбувається в сім'ї. Ті стосунки, в основному між татом і мамою, тому що вони дві значущі фігури, які відповідають за дітей, і діти їм підкоряються. Тому, якщо тато є агресор, тато надто суворий, тата бояться, і тато, можливо, б'є, чи в стані алкоголю, чи просто в тверезому стані, але він такий складний характер, багато імпульсивності, агресії, а мама страждає при цьому, то дитина так е, вбирає цю модель поведінки і в майбутньому може відтворювати її. Ну, якщо вона хоче їй здаватись сильною, то вона буде брати татову поведінку і нападати першою, щоб не діставалось їй, бо мамі колись діставалось. Або буде відтворювати інший сценарій злості на маму, чому вона не дає відпір. І в майбутньому також проєктувати оцю в кожній жінці, бачити цю маму, яка не дає відпір, і відігравати цей сценарій.
Як розпізнати садиста і в маленькому віці, де зародки оці йдуть, і вже в дорослому віці?
Ну, щось таке має дитина вчинити нетипове, що раніше не було. От, власне, якщо страждають молодші братики, сестрички, там народився в сім'ї другий член сім'ї, і коли дитина бачить, батьки бачать цю якусь агресію, то вони мають подумати, чому це так сталося. Чи може тому, що ми недостатньо даємо уваги цій дитині, а їй теж бракує, не тільки цій маленькій потрібно давати. І тут важливо так, як вміють батьки розподіляти свою увагу і залучати дитину до того, що вона потрібна. Або це можуть бути дійсно домашні улюбленці, які щось з ними ставатися, або вже конкретні зауваження чи в садочку від вихователів, від батьків дітей, які страждають від дітей з садистичними такими нахилами. Ну, чи в школі конкретно поведінка, яка спричинила до того, що хтось страждає.
А в дорослому віці?
В дорослому віці Також ми можемо, дивися, є навіть два види садизму, і не завжди ти можеш розпізнати. Та? Бо ми собі звикли, що садизм – це зараз так, хтось іде і тебе буде душити. Але це не завжди так, бо є відкритий садизм, є такий м-
Прихований.
слизький, такий прихований. Бо відкритий садизм у розмові, е- ми часто знецінюємо це психологічне страждання, та? От за моральну шкоду, це щось таке нове, а що хіба можна за це отримати якусь компенсацію? І коли ми говоримо про побутових садистів, це може бути навіть в вашому колективі, це може бути навіть ваша сусідка чи в, в родині. Це той, хто напряму говорить те, що його не просять. Ну, наприклад, ти щось так поправилась, як корова виглядає в цьому платі. Ну, коли такі грубі вислови і порівняння, вони ж не вирішують ситуації. Людина, якщо вона гладка, то вона і продовжує бути гладкою. Тобто людина, коли з садистичними такими нахилами говорить напряму, вона ще виправдовує свої дії тим, ну, а хто тобі правду скаже? Та краще це я буду, ніж хтось тобі чужий. Та що ти ображаєшся? І лише вона побачить вашу сльозу, в неї отаке задоволення. О, вона дотиснула. Садистам дуже неприємно бачити, коли хтось щасливий, бо вони вдовольняються трошки іншим способом. Це в розмові має бути знецінення вашої діяльності. Це може бути навіть ваш шеф, який постійно шукає помилки в вашій роботі і підкреслює її. Навіть якщо ви вже знаєте, над чим працювати, він все одно вас протикне. Пам'ятаєш, в минулому було те, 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 щоб закріпити. Таким чином, лише ви там похмурніли, все е, досягнуто. Так? Тому що по-іншому е, не вміє керувати. І, до речі, е, владні такі е, органи, людина, яка е, надто хоче очолювати щось, бути директором, е, панувати над колективом, то вони якраз мають в тому числі садистичні нахили, бо садисти прагнуть влади і контролю. Це можуть бути навіть серед лікарів. Люди, які, ну, лікарі, які говорять, ну, припустимо, як ви себе почуваєте? І ти кажеш, що я наче нічого, слухайте, йди в ту клініку, нехай тебе нормально провірять. Ти, ти знаєш, як в державних цих роблять? А тут, де я е, співпрацюю з тою клінікою, там дуже класні аналізи роблять. Взагалі нема здорових людей, є тільки недообстежені. Тобто таким, і ви тут вже з гарного настрою, з того, що, в принципі, ви тримаєтесь в цих умовах якось, вже вам посіяли такі сумніви у вашому здоров'ї. Може, дійсно там погані аналізи роблять, поверхневі, а в них дотошні. І, як правило, людина, сфери людина, це лікарі, психологи, вчителі, вони Знають типаж людини, вони зчитують цю інформацію, коли їй трошки стало не по собі. І тому е, таким чином схиляють до того, що їм треба. Це теж садизм. Як розпізнати е, в стосунках свекруха-невістка? Наприклад, вона новоспечена, так, невістка, вона хоче все найкраще, все робити рецепти, не знаю, там по тіктоках, модно якось це прикрашати. І свекруха, наприклад, а він таке не буде їсти, він таке ніколи не любив. От ти зготуй так, так як я. Та й коли грубо, прямо так говорить, то це теж про такий е, садизм, коли е, зупиняється, лише коли та сплакне або пожаліється чоловіку. І інший вид так, е, садизму такий, е, він ніби людина добре тобі радить, але після цього якісь такі відчуття недобрі. Ну от вона може, е, ти доглядаєш за стареньким родичем, і вона може поцікавитися, ну як ваш там родич? Ще не вмер? Йому гірше не стало? Ну, якісь такі, е, так, е, і ніби цікавиться інформацією, але в той же час е, розумієш, ця людина, що чекає ніби цієї смерті. Е, такі якісь недолугі е, рекомендації, от роби так, як я тобі кажу, так краще, купа рецептів тобі ця людина може дати, бо саме провірено нею, так, і обов'язково перезвонить, потім запитає, чи ти це зробив, е, застосував рецепт. Тобто є відкритий, де грубість така, яка причиняє біль, і є закритий. І основним орієнтиром, як розпізнати, це те відчуття, яке ви отримали від цього спілкування. Чи вам стало та, тривожно, чи у вас якась така винуватість, ви зжались всередині. І тоді буде зрозуміло, що ця людина, а вона в той же час, ви ж за нею не спостерігаєте, ви спостерігаєте за своїми відчуттями. А тут не зле буде подивитися, а як ця людина змінюється від того, що вона побачила, що вам стало погано. Якщо вона спостерігає і вдовольняється, то так, це є емоційний садист.
А фізичний садист – це той, який обов'язково б'є?
Ну так, людина має фізично її отримати насолоду від побиття. До речі, працюю зараз з однією жінкою, в неї має значення, в яких умовах вона зростала, а вона каже, що я не пам'ятаю доброго слова на свою адресу. Я завжди і різні матюки, грубі слова. І каже, коли я вирвалась з дому, коли я поступила в навчальний заклад і побувала в гостях в інших сім'ях, я побачила, що можна по-іншому. А тепер, коли я власну сім'ю створила, я дуже люблю своїх дітей, але я б'ю свою дитину старшу, бо мене били, і в таких умовах я не знаю, що робити, а він провокує. Але хоча б він сплакнув, коли я його б'ю, а він не плаче.
Тобто, розумієш, вона і теж є садистичний такий момент, бо вона хоче побачити його плач, і це буде орієнтиром, що вона зупиниться. А він надто сильний. Ну, така дитина народилась. Тому ми з цим працюємо, бо вона розуміє, що це до добра не призведе. Тому фізичне насильство, фізичний садизм, він також є. Це насолода від безпосередньо страждання при заподіянні фізичного болю.
Знаю, що ти не любиш ставити діагнози, але все ж таки садист – це хвороба, це хвора людина.
Так, якщо ми говоримо про розумову відсталість, то це є безпосередньо е, вже психіатрія. А, а далі е, є як садистичний розлад, наступна опція, а далі є садистичні е, риси характеру. Це вже ми говоримо межу, яку без психотерапії, без психолога, е, без пропрацювання неможливо зарадити цьому. І воно може перейти вже в психіатрію.
Зараз в психології дуже багато термінів, так? Аб'юзер і так далі. Яка різниця між аб'юзером і садистом?
Аб'юзер, намага... він керується, так якби в нього є страх, що його е, партнерка чи партнер е, кудись піде, залишить його, або втратиться контроль. Все має бути підконтрольно. І, але причиною цього страх, що я можу втратити контроль і залишитись самим. І він тому вчиняє, скажімо так, ці самі вислови можуть звучати, але через страх втратити контроль над своєю жертвою. А садизм, він отримує задоволення від руйнування. Та якби садист може бути аб'юзером, а аб'юзер не завжди садист. Бо мета трошки інша. Мета тримати контроль різними фразами, а садизм – насолода від причинення болю.
Що робити, якщо в родині чи серед друзів є садист?
Ну, якщо серед друзів і вам це не до вподоби, е, зупиняти це спілкування, переривати його. Коли мова йде про чужих людей, уникати з ними спілкування, будь-які контакти. Але коли йде мова про свого рідного садиста, якщо це батько, мати, е, тут вже трошки важче буде, бо куди ви дінетесь? Тому що ви живете під одним дахом і не завжди є куди втекти, і не завжди ти знаєш, що тебе ніхто не дожене.
Але є такий випадок, доволі частий в роботі психологів, психотерапевтів, коли, припустимо, скаржиться дружина на те, що чоловік її б'є, мучить її, вона роками мучиться в цьому. І приходить момент, коли вже настільки втомлена, і вона дає відпір. Вона там що попало під руки, так, і дає відповідь. І тоді садист, чоловік, який роками її мучив і прирікав на страждання, він в захопленні від того, що вона зробила. А чому раніше ти цього не зробила?
Тобто він хоче саме це отримати?
Річ в тому, що не завжди усвідомлена причина є. Тому що випадок той, коли я кажу, якщо маленький хлопчик дивиться, як тато мучить маму, він не знає, на чию сторону пристати. Чи на сторону, сторону сили і бути як тато, так, і в майбутньому знущатись над жінками, чи на сторону мами, але бути тоді е, страждати від тата-агресора. І в дитини йде так, <laughs> таке умовне роздвоєння, бо і той, і той вибір – це про біль. І десь, коли цей чоловік, так, історію про е, чоловіка-садиста, бачив, як його мама страждала, він не міг зрозуміти, чому вона нічого не вчиняє, чому вона живе з ним. І оця така узалежненість від чоловіка, так, в ньому такі внутрішні запитання породжувала. То коли він обирав собі дружину, яка десь мала оці мазохістичні, тобто жертовні, такі страждальні риси, то він відтворював цей батьківський сценарій, він в ній бачив маму. І коли вона вже нарешті та дала відсіч, то він був захоплений, бо нарешті його мама в особі його жінки дала відповідь ніби цьому татові, який в ньому жив, психологічному такому образу. Тому що робити? Давати відпір. Тому що е, б'є, значить любить – це стереотипні фрази. Тому що якщо це повторюється неодноразово, ну, робити вибір на користь дітей, тому що йде сценарій такий з покоління в покоління, що бачать ті діти, що вони будуть відтворювати в своїх сім'ях, які поламані оці долі. Тому е, робити вибір і щось робити, протидіяти. Без оцього постійного страждання. І так, ну, я, я, що я могла? А може я щось могла? А може, може нарешті я викличу поліцію, і хтось, хто сильніший, розкаже або пригрозить, щоб ця людина зрозуміла, що в разі чого є відсіч. Бо якщо нічого не змінюється, ну, нічого і не зміниться.
Садист розуміє, що він садист?
Треба його запитати. <laughs> Ну, якщо йде мова про психічно здорову людину з садистичними нахилами, то це її така стратегія поведінки, бо вона бачить світ у ворожих тонах. Всі проти мене, відповідно, я змушений так, мене змусили це робити, мене спровокували таке зробити. Це певний такий фільтр, так, через який людина сприймає життя. І тому вона робить те, що їй вигідно робити.
Тобто він хоче це робити і буде, і буде, буде.
Бо інакшого способу він не знає. Бо якщо би був, був опір, відповідно, людина б розуміла, що так не можна завжди, а ніхто цього не показує. І тому це велика, знаєш, така і наша національна терпимість до тиранії, яка була в Радянському Союзі, чи в інших країнах Північна Корея, так? Коли вони виховані в режимі покори.
Угу.
Тому навіть от десь ми поговоримо про тих, хто вибирає собі садистів. Це вже інша форма, мазохізм, так? Вибирають страждати і насолоджуються від страждання. Тому кожен садист знайде свого мазохіста, тобто, щоб людина здійснювала свої наміри, то ви маєте бути в стражданні, ви маєте сказати їй, що вам приносить біль.
І тоді він буде це використовувати.
Так. І ви не маєте чинити опір.
А якщо чинять опір, тоді йому вже стає нецікаво, і він полишить цю сім'ю, чи буде шукати іншу жертву.
Я думаю, буде доганяти. Буде доганяти, просто має бути дуже груба сила, щоб зупинити таку людину у вигляді правоохоронних органів, когось сильнішого.
Гаразд, але це лікується?
Мені важко сказати. Якщо ну, самому з цього зійти, з таких нахилів, ні, тому що має бути психотерапія. Чи такі доходять, я не знаю.
Ти з таким не стикалась?
Ну, я стикалась більше, працювала з жінками, які страждали від цих садистичних проявів чоловіків.
Дякую, Наталю. Розкрита абсолютно тема і дуже цікава. Спасибі. Бережіть себе, бережіть ваших рідних і будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимось.